Вітання! Терапевтична казка українською знову з вами. Дорогі батьки, вихователі та всі, хто щодня перебуває у цій дивовижній, але часом виснажливій подорожі під назвою виховання. Хочу поговорити з вами про щось, що, здається, лежить на поверхні, але має глибоку психологічну силу. Ми всі знаємо, що виховання – це нескінченний цикл повторень. Не біжи, стій, обережно, не чіпай. Ми говоримо це щодня, іноді по кілька десятків разів, відчуваючи, як наші нерви натягуються, мов струна. Здається, що наші діти нас не чують або чують, але ігнорують. А що, коли існує спосіб перетворити цю вічну боротьбу з дитячою нетерплячістю на захопливу гру? Мова про просту, але конструктивну гру під назвою «Stop Go». Здається, це лише дитяча забавка, але за нею стоїть глибоке розуміння дитячої психології. Починаючи приблизно з 2-3 років, дитина переживає так звану кризу «я сам». Це етап, коли вона починає усвідомлювати себе як окрему особистість, прагне незалежності і тестує межі дозволеного. Її імпульсивна поведінка – це не впертість, а природний етап формування волі та автономності. Вона хоче досліджувати світ, і наші постійні «стій» і «не можна» сприймаються як обмеження її свободи. Гра «Stop Go» допомагає вирішити цей конфлікт. Вона не є забороною, а є грою за правилами. Замість того, щоб сприймати ваше «стій» як наказ, який треба порушити, дитина сприймає його як частину захопливого процесу. Гра переносить фокус уваги з конфлікту «батьки проти мене» на «ми разом граємо у веселу гру». Це відповідає принципу граніфікації, перетворення рутинних чи складних завдань на гру, що є одним з найефективніших методів навчання для дошкільнят. За теорією Лева Виготського, гра – це провідна діяльність дошкільного віку, яка формує вищі психічні функції, зокрема самоконтроль. Граючи в «Stop-Go», дитина вчиться стримувати імпульс, розвиває навички гальмування, зупинка та прискорення, рух, що є базовими для розвитку когнітивного контролю та виконавчих функцій мозку. Це тренування її здатності свідомо керувати своєю поведінкою, що є ключовим для подальшого навчання та соціальної адаптації.